Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, був один чоловік господар, що насадив виноградник, і він обвів його огорожею, видобав у нього чавло, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб взяли у них належні плоди. А виноградарі схопили його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж каменували. Тоді їм послав інших слуг більше від перших, ті чинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи, матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі узріли сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найменшим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно свої плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне в очах наших. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У сьогоднішньому Євангелії ми маємо цю притчу, яку Ісус розказує про жорстоких виноградарів, які не тільки взяли від господаря його виноградник, а ще й знущалися і вбивали його слуг, а потім навіть його власного сина. І коли Ісус питається дуже просте питання, а що далі має бути в цій притчі?
Євреї відповідають, ті, що слухали по-людському. Прийде він з найманими солдатами, вб'є їх, вижене тих і нових дасть. І тут Ісус всіх дивує тим, що Він каже, але чи ви не чули, що було написано в Писанні? Камінь, що відкинув будівничий, став наріжним каменем. Від Господа це сталося і дивне в очах наших. І тим Він каже, що ні, не це є, що станеться, а навпаки, Господар з них зробить добрих людей. Він їх не відкине, а навпаки, з них зробить тих добрих працівників. І це для нас дуже дивно. Бо я думаю, що кожен з нас би бачив цю ситуацію, би сказали так, як вони, що треба цих людей вбити і позбутися. Що нічого ніколи з таких людей не буде. Але Ісус каже, ні. Бог завжди тримає надію на людей. Бог ніколи на нікого не поставить хрестик. Бог безмежно нас любить. І Він не тільки це сказав, Він це власним життям показав. Бо Він вмер за тих самих людей, які на нього кричали: «Розпни його, розпни його». Нема нашого іншого царя, крім кесаря. Я би хотів би розказати про одного з наших святих, з цього боку зображений, а другий зверху, там зверху є Марія Челеска, а під ним є святий Гофбауер. Це був перший редемпторист, який виїхав за Італію. Він почав в своїй рідній Німеччині починати монастирі редемптористичні, працювати з людьми, відкривав сиротинці, працю з бідними. Але в той час в Німеччині відбувалася дуже антикатолицька політика. Закривали монастирі, політика дуже строго обмежувала. До кінця його життя всі монастирі, які він засновував, були закриті. І ми знаємо про одну подію, що відбулося, коли один з його сиротинців був під загрозою, бо просто вони не мали фінанси, щоб підтримувати.
І він, будучи ігумен того монастиря, сам почав ходити по багатих барах, щоб просити, щоб люди щось дали. Він знав, де всі багачі були, і він почав ходити там, скромно вдіти, як жебрак, щоб жебрати, щоб люди дали для його сиротинця. Він війшов в одне таке місце, де люди вже були на підпитку, де там всі багачі, якраз політики крутилися, які знали, що зараз політично церква дуже низька, її відкидають всі, дуже популярно з неї насміхуватися. І він пішов до одного дуже впливового політика і каже, чи ти маєш щось для дітей? А той відповів, я щось для тебе маю. Взяв свій бокал вина, вилив на нього, плюнув йому в лице і каже, це тобі досить? Гофбауер на нього подивився, каже, дякую, це для мене досить. А ще для дітей щось маєш, бо їм ще щось треба. І так стояв і просто дивився на нього. Всім іншим навколо стола стало так встидно, що вони за той день скинули досить грошей, щоб той сиротинець тримати відкритий ще цілий місяць. Знаєте, про Гофбауера, він був скромний чоловік. Коли вже розрослося в Берліні їхня парафія, казали, що йшли, щоб бачити там трьох отців в тій церкві редемптористичній. Бо після нього були другі, і були там, один був цілком професор богослов'я, що був вже священник і став редемптористом, по прикладі Гофбауера. Казали, що йшли до того професора почути, що він каже, бо він все дуже мудрі речі говорив. Був другий молодий, який мав різні творчі підходи до проповідництва. Він проводив діалоги в часі, коли то було щось нове, і ніхто таке не робив. Казали, що йшли до того другого послухати, як він буде проповідувати, бо він все щось нове придумував. Але казали, що найбільше йшли до Гофбауера. Хоча він погано знав мову, нічого творчого не пробував, але йшли його слухати через то, хто проповідував. Бо вони казали, що в його прикладі бачили якраз той приклад Христа. Він, можливо, не говорив так мудро, як той перший, чи так творчо, як той другий, але його приклад був для тих людей важливий.
Той Гофбауер, який з любові до тих сиріт був готовий на собі знести будь-яку зневагу і будь-яке приниження. Я хочу, щоб ми всі задумалися на то, наскільки Бог насправді нас любить, наскільки Він нам все пробачає, наскільки Він був готовий знести на собі найгірші приниження навіть від нас, задля насправді своєї безконечної любові для нас. Знаєте, ми деколи маємо таке відчуття, коли ми щось погане зробили, а який сенс? Хто таке нам пробачить? Нам стидно для себе. Ми думаємо, як я піду до сповіді, знову то саме буду говорити. Ну скільки разів Бог буде мені пробачати? Може, він вже здався, може, він вже не дбає, може, мені просто треба так жити і навіть не старатися. І тоді пам'ятайте, що Боже милосердя для нас є безмежне. Божа любов для нас не має жодних мір. Він готовий і мільйон раз для нас терпіти з малесенької надії, що наступний раз ми змінимося. Які були останні слова Ісуса на хресті? Ні. Боже мій Боже. Прошу? Чому ти залишив мене? І може виглядати на перший вигляд, що він втрачає надію, що він чується сам. Але це нам тільки виглядає, бо ми не знаємо Старий Завіт добре. Це він не кричить, бо він втратив надію. Це він цитує псалом. Псалом, який говорить про Божого вибранця розп'ятого, з якого інші насміхаються. Псалом, де каже наперед, що й одіж з нього здруть і будуть кидати жереб, щоб вибрати, хто її забере. Цей псалом, який говорить, що Ісус є Месія. Його останні слова, вмираючи перед людьми, з які з нього сміяться, є наверніться. Є проповідь, щоб вони ще навернулися, бо Він далі хоче їх спасти.
Помоліться за мене, і я вас спасу, та й я спас цього розбійника. Це є його останні слова, поки вони його вбивають і сміються з нього. Я вас ще спасу, прийміть мене. Любов Божа до нас є безмежна. Ніколи це не забуваємо, ніколи не втратимо за себе надію, бо Ісус завжди за нас надіється. Слава Ісусу Христу!